Вітаю! Сьогодні у нас урок повторення. Повторимо, що таке середнє арифметичне чисел і що таке середнє значення величин. Є така задача – обчислити середнє значення чисел. Нехай ми маємо такі числа, як 2,5, 3,7, 2,8 і 4,2. Спочатку, для того, щоб знайти середнє арифметичне чисел, треба знайти суму цих чисел. Перше, ми знаходимо суму цих чисел. Отже, дуже гарно. Після цього нам треба поділити ці числа на кількість чисел. А ми бачимо, що їх тут 4, тому ми ділимо суму цих чисел на 4. Ставимо дорівнює і тепер проводимо обчислення. Давайте це згадаємо, скільки ж це буде. Рахуйте самостійно, нам треба всі ці числа порахувати разом. Але ж ми бачимо, що у нас є 2,8 і 4,2. Коли ми порахуємо ці два числа разом, то це буде 7. Отже, давайте так і напишемо. 7 для себе підсказку зробимо. Тоді 7 і оці два числа 2,5 і 3,7 – це 5 буде 6,2. 6,2. Складаємо ці два числа 6,2 і 7, то це буде 13,2. Ми так і записуємо 13,2. Пишемо 13,2. Треба розділити на 4. Ділимо на 4. І в такому випадку середнім арифметичним цих чисел буде 3,3. Давайте й перевіримо це. 3,3. Записали, що середнє арифметичне цих чисел, чотирьох чисел, буде 3,3. А тепер давайте підсумкуємо цей приклад, зробимо підсумок. Число, знайдене при діленні чисел на кількість доданків, називають середнім арифметичним цих чисел. Отже, ми спочатку знайшли суму цих чотирьох чисел, розділили їх на кількість доданків, тому число, знайдене при діленні суми чисел на кількість їх доданків, називають середнім арифметичним цих чисел. Тому середнім арифметичним цих чисел буде число 3,3. Як ви бачите, ми впорались з цим завданням. Дивіться, за першу годину лижник подолав 10,8.
Проходить друга година, і лижник вже долає наступні 9,4 кілометра. Після третьої години за третю годину він подолав ще 9,2 кілометра. Нам треба знайти, скільки кілометрів в середньому долав лижник. Давайте це і розв'яжемо. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб знайти середнє значення величин, нам треба скласти всі відстані, які долав лижник за 3 години. Отже, відкриваємо дужки, пишемо 10,8, додати 9,4, додати 9,2. Так як лижник їхав 3 години, то ми ділимо це на 3, тому що у нього було 3 відстані. Скільки кілометрів в середньому долав лижник за одну годину, то тоді нам треба скласти. І так, ми бачимо, що у нас є 10,8 і 9,2, то в такому випадку це буде 19, це буде 20. Давайте перепишемо, щоб було легше. 20 додати 9,4 нам треба розділити на 3. А тепер уже краще, це буде 29,4 розділити на 3. Дорівнює. Давайте згадаємо, як ділити десятковий дріб на натуральне число. Зробимо це в стовпчик. 29,4 розділити на 3. 29 націло на 3 не ділиться, але є наближне число 27. 27 розділити на 3 – це буде по 9. Мінус 27. 29 відняти 27 – це буде 2. Ціла частина закінчилась. У частку ставимо кому і зносимо дробову частину. 24 розділити на 3 – це буде по 8. 8 помножити на 3 – це буде 24. Отже, ми з вами знайшли, скільки кілометрів в середньому долав лижник за одну годину. Це буде 9,8 кілометрів. Як ви бачите, ми з вами познайомились з середнім значенням чисел і середнє значення величин. Ось там ми просто знаходили середнє значення чисел у першій задачі. Тут ми знайшли середнє значення величин і визначили, що лижник в середньому долав за одну годину 9,8 кілометра.